Слава Україні! Телебачення Народного Бачення, ми працюємо для вас. Сьогодні у випуску.
Реорганізувались, створили більше можливостей для комунікації, отож і кількість звернень та реагувань побільшало. Державна екологічна інспекція в Закарпатській області підбила підсумки роботи за перше півріччя 2023-го.
Головні напрямки нашої роботи – це перевірка і проведення заходів щодо дотримання природоохоронного законодавства суб'єктами господарювання та фізичними особами, тобто мешканцями Закарпатської області.
Порушення природоохоронного законодавства виявляється по-різному.
Незаконні порубки лісу, це незаконні видобування корисних копалин, це як кар'єри, так і піщано-гравійна суміш, де постійно в річках видобувають, це і пісок, стихійні сміттєзвалища, які знаходяться на території Закарпатської області. Це було їх приблизно виявлено 20, і виконані роботи по усуненню цих сміттєзвалищ, і боротьба з лісовими пожежами. Результати нашої роботи щодо покращення по водоймах, річках Закарпаття, щодо недопущення їх забруднень.
За перше півріччя 2023-го Держекоінспекція в Закарпатській області склала 225 протоколів. Притягнула до адміністративної відповідальності 201 особу та оштрафувала на загальну суму 130 тисяч гривень. Стягнуто штрафних санкцій на загальну суму понад 123 тисячі гривень, тобто відсоток стягнень 95,2%. Та й загалом після реорганізації вдалося активізувати роботу, каже Михайло Банк.
В минулому році було складено за цілий рік 100 протоколів. Надходження від адміністративних штрафів до бюджету складає зараз 130 тисяч гривень. В минулому за цілий рік було близько 100 тисяч гривень. Тобто, якщо порівняти ці всі цифри, то робота в цьому напрямку активізувалася. За нашими матеріалами, органами Нацполіції і прокуратури було відкрито 17 кримінальних проваджень. В минулому році за цілий рік було 2 відкрито кримінальних провадження. Крім того, нами за ці останні 6 місяців підготовило 20 претензій. В минулому році за цілий рік було 15 щодо стягнення заподіяної шкоди державі.
Упродовж січня-червня 2023-го загальна сума розрахованих збитків становила понад 344 мільйони гривень. Держекоінспекція нині активно залучає громадськість до вирішення екологічних проблем.
Ми залучили небайдужих громадян, які на території Закарпатської області, де можуть скоюватись порушення в екологічній сфері, Використовують так звані фотопастки. Ми підписали декілька меморандумів з цими громадськими активістами. Можна це зафіксувати і скоріше це можна встановити цей факт і потім або скласти адміністративний протокол і притягнути особу до відповідальності, або викликати слідчо-оперативну групу, яка вже має зафіксувати цей факт злочину і в подальшому провести його розслідування і притягнути винних до відповідальності.
Водночас і залишаються певні виклики, над якими Держекоінспекція працює.
На даний час на території Закарпатської області в двох парках є проблема. Це парк Синяк, який з 2011 року згідно рішення обласної ради діє, але до цього часу охоронне зобов'язання ніхто не може знайти, де воно є, а на карті воно є. Крім того, у нас є питання по Притисянському ПЗФ, у природозаповідному фонді теж деякі суб'єкти господарювання не взяли його під охорону і зараз виявлено рубку на 60 мільйонів гривень збитків, вирубані незаконно дерева без відповідних лімітів.
Ще створила гарячу лінію, зателефонувавши на яку можна повідомити про правопорушення в екологічній сфері.
Хочемо долучити, щоб громадськість долучилась, журналісти, екоактивісти більше до роботи. Зараз у нас працює гаряча лінія з двома мобільними телефонами, які раніше це не було. Ми працюємо зараз 24 на 7, тобто люди телефонують, ми виїжджаємо, фіксуємо. Якщо є порушення адміністративне, то ми складаємо адмінпротоколи, а якщо є кримінальне, то визиваємо Нацполіцію і фіксуємо цей злочин, і потім передаємо матеріали відповідні нараховуємо збитки в правоохоронні органи.
Також за півріччя в межах здійснення державного контролю за поводженням з відходами проведено 28 обстежень. Складено стільки ж адміністративних протоколів, а керівникам органів місцевого самоврядування Держекоінспекція в Закарпатській області скерувала 29 листів звернень щодо вжиття заходів із ліквідації стихійних звалищ твердих побутових відходів. Роботу в усіх напрямках продовжуватимуть і надалі.
Слава Україні! Героям слава!